Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Побалакали». Кадр із фільму у журналі «Жінка розгляда». На коні сидить панянка, гарна, молода. Кличе жінка чоловіка, каже: «Подивись, я хоч раз отак проїхать мріяла колись». Чоловік скривився кисло. «Верхи на коні? Досить з тебе, що весь вік ти їздиш на мені». Вийшло так, зітхнула жінка, молода була. На коня хотіла сісти, а сіла на осла. Друзі, до зустрічі в жовтому літачку. А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня.